Дурні та гордії ми люди, на всіх шляхах, по всій усюді, а хвалимось, що ось то ми, і над землею, і водою, і от палата до тюрми усе царі, а над собою аж деспоти, які царі. І на престолі, і в неволі, і все то те по добрій волі, по волі розуму горить. Як той маяк у синім морі, чи то житейськім, само так у нас у костяній коморі горить розумний той маяк. А ми оливи наливаєм і байдуже собі співаєм, чи то в годину, чи в напасть. Орли, орли ви сизокрилі, поки вам лихо не приснилось, хоч невеличке, хоч на час. А там під лавою в шиночку сховаєтесь у холодочку. Огонь небесний той погас. І в тую костяну комору полізли свині із надвору, мов у калюжу та й сопуть. І добре роблять, що кують на руки добрі кайдани, та чарки в руки не дають, або ножа. А то б зарані гарненько б з лиха напились, а потім з жалю заридали, та батька, матір прокляли і тих, що до хреста держали. А потім ніж, і потекла свиняча кров, як та смола, з печінок ваших поросячих. А потім.